Показувати, щоб бачили, де ще можна різати ліс. Повинищували ліси, самі пні і ожина. Ріжуть, а садити нове немає кому. Банда! Отак пані Лідія відповіла на наш коментар. Шановна пані Лідія, ліси створюються для того, щоб не тільки їх різати. Там е, паркова зона, там люди ходять туди відпочивати. В такі важкі часи можна дійсно почити від навколишніх ситуацій, які склались. І дійсно, я наголосив, що створюються. І саме ми створюємо такі ліси. Підходимо до створення лісів, починаючи від насіння. Тобто збирання насіння з плюсових дерев, правильна обробка їх, стратифікація, потім висів, створення сіянців лісов, основних лісоутворюючих порід, а потім з подальшим їх висаджуванням іменно вже в лісових культурах. Всі ці процеси є у нас на сторінках. Для чого ми їх показуємо? Щоб люди дбали про навколишнє середовище і розуміли, як ці процеси відбуваються насправді. І дійсно, в лісових господарствах є план, планові вирубки дерев. Без цього, на жаль, ніяк. Але коли вирубуються дерева, на місце їх садяться зовсім нові дерева, які в подальшому створюють великі лісові насадження. І це все справа лісників.